Видання Вашингтон Пост пише про те, чому саме Аляска вибрана як місце майбутнього саміту Трампа та Путіна. І вони говорять, мовляв, тому що Сполучені Штати Америки не визнавали Римський статут, там не діє ордер Міжнародного кримінального суду, саме тому проходить там ця зустріч. Я думаю, що це просто надумане пояснення того, чому саме там зустрічаються лідери цих двох країн. Вважаю просто недалекоглядною позицію Трампа, який погодився на пропозицію Москви щодо зустрічі саме на території Сполучених Штатів Америки, а потім буде зустріч у Москві. І кажуть, що нібито в жовтні місяці Трамп може прилетіти до Путіна і там вони будуть про щось говорити. Вашингтон Пост зазначає, що запланований на Алясці саміт може зблизити Путіна і Трампа та спонукати американського президента тиснути на Україну і Європу, як в квітні вже відмовлялися від визнання захоплених Росією територій та зняття санкцій. Незважаючи на весь галас, Трамп поки що не чинив жодного тиску на Путіна, жодного. Про це говорять європейці. Вони сьогодні вже активніше почали коментувати, як вони бачать завершення російсько-української війни і наскільки прийнятним є план Путіна. І вони критикують ідеї Путіна, і за великим рахунком вони говорять багато справедливих речей. Та навіть донька Кіта Келлога, коментуючи ідею Трампа фактично про припинення російсько-української війни і про обмін територіями, вона говорить про непростий вибір для Трампа між Черчиллем та Чемберленом. Ну, в принципі, ви цю історичну аналогію добре знаєте, і це все засвідчує про те, що багато нині хто не підтримує Трампа у його прагненні дійсно підігравати Путіну. Видання Більд пише про те, що спецпосланець президента США Стів Віткофф неправильно зрозумів пропозицію Путіна. Спочатку була інформація про те, що нібито Україна виведе війська із Донецької області і буде якийсь обмін територіями. І так він подавав цю інформацію, Стів Віткофф. І ми дійсно думали, що може таке бути. Але, як виявляється, Росія не відмовилася від вимоги повного контролю над Кримом, Донецькою, Запорізькою, Луганською та Херсонською областями до будь-якого перемир'я, а не тільки над Донецькою та Луганською областями. Тобто, фактично, Путін і надалі буде сповідувати своє непереборне бажання бачити в складі Росії всі п'ять регіонів і буде вимагати юридичного визнання цих територій за Росією. Також Більд зазначає, що Росія погоджувалася лише на секторальне припинення вогню. Ніякого, наприклад, мораторію на удари з повітря Путін не пропонує, хоча The Economist пише про те, що щось може бути. І джерела Більд стверджують, що Віткофф міг неправильно тлумачити слова Путіна про мирний вихід з Херсонщини та Запоріжжя. Росія вимагає виходу українських сил з цих областей, а посланник Трампа думав, що йдеться про пропозицію виходу звідти військ Росії.
Ну, на жаль, не дочув Віткофф те, що йому говорив Путін, точніше, він цього не зрозумів. Віткофф не знає, про що говорить. Так говорять високопосадовці, які спілкувалися із цим, ну, складно назвати чиновником, у нього є статус спецпосланця з питань Близького Сходу. Раніше було навіть і Росії, спецпосланця Трампа, але, як бачимо, він далеко не дипломат. І дипломат з нього такий собі. Вранці Володимир Зеленський повідомив про те, що не збирається віддавати території Росії. Він зробив відповідну заяву, і західна преса активно її почала поширювати. І New York Times пише про те, що різка відмова Зеленського віддавати Росії українські території може розлютити Трампа. На цю хвилину, коли я вам записую відео, а на годиннику, друзі, майже одинадцята вечора, заяв від Трампа не було. Зеленський категорично відхилив пропозицію президента США про те, що мирна угода між Україною та Росією може передбачати певний обмін територіями, план який фактично означатиме передачу земель Москві. Так, Зеленський це сказав чітко в ранішньому відео. Але справа в тому, що Європа та Україна висунули свій мирний план з червоними лініями перед самітом в Алясці. Про це пише знову сьогодні видання Wall Street Journal, і таку інформацію ми будемо бачити багато, тому що навіть автори цього матеріалу говорять про те, що позиції можуть змінюватися, і дійсно в Британії сьогодні проходять вже зустрічі між представниками Європи, Сполучених Штатів Америки. Американці знають позицію Путіна, і я більш ніж переконаний, що вони контактують із Кремлем по закритих каналах. За даними Wall Street Journal, запропонований уже Києвом та європейськими союзниками план вимагає наступне: припинення вогню до будь-яких інших кроків, тобто спочатку повне припинення вогню. Це було і раніше як вимога Дональда Трампа, на яку ми пристали в Ер-Ріяді. Нагадую, спочатку ми хотіли пропонувати на саміті в Ер-Ріяді в Саудівській Аравії припинення вогню в повітрі та на морі, а не на суходолі. Але Трамп наполягав на тому, що повністю зупинили вогонь. Але якось про це забули і, до прикладу, багато хто в Україні говорить, що це ж наша спільна позиція. Так, але її ініціатором був саме Дональд Трамп. Наступний пункт спільного плану України та європейських союзників вимагає взаємного обміну територіями, а не односторонніх поступок. Тобто все ж таки ми розглядаємо взаємний обмін територіями українськими. І також вимагає обов'язкових гарантій безпеки для України, включно з можливим вступом до НАТО. Тут мова йде про те, що ніякого мораторію на вступ до Північно-Атлантичного альянсу після замороження війни бути не може. І як пише видання, одним із можливих сценаріїв, друзі, наголошую, одним із можливих, це не є доконаний факт, є вихід України з частини Донецької області, про що, власне, ми говорили з вами в ранішньому відео, в обмін на відхід Росії з окупованих частин Херсонщини та Запоріжжя.
Документ відкидає вимогу Путіна про передачу частини Донеччини без зустрічних кроків і фіксує позиції сторін перед зустріччю Трампа і Путіна п'ятнадцятого серпня. Звісно, це все, що поки що робочі плани, які, власне, обговорюються сьогодні під час зустрічі радників з нацбезпеки Європи, України та США у Великій Британії. Головує там очільник закордонного відомства Великої Британії. Зеленський говорив про те, що цей форум стане важливим кроком для справедливого та тривалого миру. І він не забуває практично в кожній тезі вітати наміра Трампа завершити війну та заявляє про необхідність тиску на Путіна. Ми постійно разом із європейцями говоримо, що ми підтримуємо ідеї Трампа. Ну, по-іншому з ним працювати фактично неможливо.